Отже, друзі, третій тур завершився. Тризуб, на жаль, третя поразка поспіль, але от чого постійно не вистачає? Не сказати, що там і перший тур, і другий, і третій. Ну, якось непогано, начебто, виглядала команда. Що, от, що з реалізацією? Ну,
Так, граємо непогано, але десь щось не вистачає. Мабуть, не вистачає того, що ми ще сира команда, можна так сказати. Е, Тому що багато нових гравців. Е, е, Ви самі розумієте, на це потрібний час, щоб зігратися. Е, Я думаю, я вважаю, що далі буде все, все гаразд у нас.
Тобто награвання йде, перспектива у команди.
Звісно, звісно, награвання йде, хлопці друг до друга е, пристосовуються, е, так що результат е, с- скоро прийде.